Вітаю, коти! Ви на моєму каналі, моє ім'я Сейраш. Сьогодні буде трохи нестандартне у нас з вами відео для мого каналу без ведучої, тому що пані Любов Завальнюк захворіла, тож бажаємо їй як наймога швидше одужати. Але гарячі теми є, і на сьогоднішній день дві основних теми. Перша пов'язана із замахом на дружину Буданова і взагалі темою замахів, що там і що нам чекати, да, і хто за цим стоїть. І друга тема буде пов'язана з НАТО і радою, яка відбулася навколо НАТО сьогодні буквально, якщо я не помиляюся, у Брюсселі. Тож почнемо з теми замаху. Давайте для початку перевіримо взагалі інформацію, чи був замах. Знаєте, як там, а был ли мальчик? Оце от приблизно. Чи дійсно замах мав місце бути? Так, замах дійсно мав місце бути, і він стосувався дійсно не тільки жіночої іпостасі, як імператриці, тобто дружини Буданова, але й якихось молодиків, якихось хлопців, да? Ну, чоловічків, хлопців, тобто дійсно предмет замаху був. Вежа випадає перевернутою, тобто справа не завершена, руйнівні наслідки справи у нас є, ну, як удар по здоров'ю, але справа наче не доведена до кінця. Так, хто стоїть за цим всім? Зараз мене цікаве питання, хто отруїв, да? Хто мав цю отруту, хто її приніс, хто її підмішав. І в мене дуже цікавий момент. По-перше, воно випадає по п'ятірці мечів. Отже, ми говоримо про те, що це людина із достатньо близького кола, або як мінімум знайома людина для сім'ї Буданових, або ж в цілому, да, для там структури, до якихось знайомих, до цієї всієї штуки. Тобто у нас замах скоїв хтось, такого формату замах скоїв хтось, хто знаходиться у близькому оточенні до людей, на яких той замах був зроблений. Це перший момент. Другий момент. В мене діючих осіб не одна фігура, тобто ми говоримо про декілька діючих осіб. І одна із цих діючих осіб, походу, жінка, бо в мене королева жезлів. От цікаво. І на уточнення в мене випадає досить жіноча карта по тузу жезлів. Тобто ми говоримо про те, що якоюсь діючою особою, чи тою особою, яка є виконавцем, от із цього близького, да, якогось кола, яке вивалилося, це є жінка. За нею ще хтось стоїть, але це є жінка. Жіноча карта випадає. Цікаво. Чи це внутрішні розбірки, чи це зовнішні розбірки? Давайте ми подивимося, що взагалі відбувається. Це внутрішні, якісь внутрішні розбірки, які <clears throat> навіяні ззовні. Тобто, якщо ми так будемо з вами вже прямо чітко, да, трактувати, чи стоїть за цим русня, так стоїть, але не прямо, а якби косвенно зі сторони. Тобто, <clears throat> чи потрапили люди, які приймали у цьому участь, у цьому плануванні, да, якогось отруєння під вплив РФ, чи мають там через 5 і 10 руки якісь зв'язки? Так, мають. Чи є причиною розбірок саме замовлення, наприклад, з РФ? Ні. Ні. Замовлення відбулося і оце, якби, да, оце отруєння, воно відбулося знову по п'ятірці мечів. Це як, ну, зрада, ножі в спину, це якісь особисті розборки, внутрішньополітичні, внутрішньовійськові, тобто це оця от історія. Причому замах, що саме цікаво, він не планувався як супер руйнівний по ходу. Він планувався по пажу мечів. Тобто це скоріше залякування або демонстрація, або, да, бо випадає карта да, лялькового театру. Тобто це демонстрація, це показати, це якимось чином ткнути носом, це дати попередження. Тобто от, ось, ну, отака от історія. От. Так, що це за внутрішні особистості? Чи вони напряму пов'язані із відомством розвідки, чи це якісь політичні історії?
Це більше якісь політичні історії. Одразу в мене випадає та сама красномовна десятка пентаклей, да, де у нас король грає із пажом у шахи, і король махлює і завжди виграє. Тобто це такі навіть не військового чи розвідувального характеру розбірки, це якісь внутрішньополітичні розбірки, в яких було продемонстровано, знаєте, як продемонстрована оця нечесна гра, типу, слідкуємо, контролюємо, будете рипатися, бачимо. Ну, тобто, ось це буквально, ну, кошмарити. Це буквально момент замаху, він є певним показовим. Це знову, причому саме цікаво, що ніхто ні від кого нічого не приховує. Таке враження, що всі розуміють, хто за цим стоїть, і всі розуміють, який меседж їм був даний і що з цим меседжем робити, але, типу, при цьому не відбувається якихось кардинальних змін, тому що відбувається певний супротив. Так, з цією темою більш-менш ми розібралися. Чи будуть якісь нові замахи до кінця року на якихось інших осіб? По десятці мечів, так, скоріше за все, ми з вами до кінця року ще почуємо чи побачимо спробу замаху на когось. На когось у нас буде спроба замаху. Таким чином людину захочуть зв'язати, людину захочуть закрити, зв'язати, прибрати, максимально стиснути, да? Тобто, давайте так, посадити у тюрму, але не в прямому сенсі посадити в тюрму, а скоріше в морально-психологічну тюрму. Давайте це так ми окреслимо з вами. Так, що це буде за людина? Це, скоріше за все, чоловік, бо король жезлів і якось пов'язаний із безпечним місцем або з безпекою. Тобто тут, можливо, це із якоїсь структури, яка відповідає за безпеку, і оця вся сама історія. Тобто когось будуть намагатися політично підкошмарювати, от таким чином намагатися стиснути коло навколо людини, от саме моментом якогось замаху або, ну, такого замаху як попередження. Воно знову випадає по пажу мечів. Тобто це, як, знаєте, такий типу зазіхання на фізичний стан людини, але не скільки для того, щоб повністю людину вбити, да, або вивести фізіологічно з ладу, скільки як показовий такий варварський метод щоб людина не відкривала рота там, де не потрібно. Бо знову випадає навіть на перспективу подібного замаху перевернута вежа. Значить, це не доведено до кінця. Є й велика ймовірність, що це не зможе бути доведено до кінця. Тож у нас до кінця року плюс-мінус, можливо, це і на січень переповзе, є ризик того, що ми почуємо ще про якийсь отакий подібний замах на когось із персоналів, які пов'язані із безпекою країни. Тому якось так. Тепер друге питання, яке хвилює нас та бентежить, це те, що ж там нам за закритими зачиненими дверима сказало НАТО, про які реформи, окрім заявлених реформ, і ще йдеться мова, чи до яких вимог. Бо ми маємо з вами наступну новину, ми обговорювали членство в НАТО і ми дали рекомендації щодо первинних реформ, які мають бути в Україні, включаючи боротьбу із корупцією та підтримку прав людей. От, по-перше, що мене одразу напружує, це первинних реформ. Тобто ми розуміємо, що ми десь на самому початку з тим НАТО. Давайте подивимося, чи дійсно якісь суттєві рекомендації з приводу боротьби з корупцією та підтримки прав людей було висунуто НАТО і у якому ключі. І одразу в мене вивалюється, що і не тільки це пов'язано з корупцією і правами людей. Це ще пов'язано із матеріальним становищем країни, яка має стати королем Пентаклей. Це ще пов'язано із вимогою до країни по королю мечів. Скоріше за все, це оборонні, військові, оці всі історії. І корупція в тому числі. От, права людини. Права людини тут зачіпалися, але це для українського суспільства якісь дуже противоречиві вимоги на кінець. Да? Тобто, умовно кажучи, ми захищаючи за вимогами НАТО права одних людей, ми наче дискредитуємо інших людей. Тобто тут от така от бідося у нас виникає. Так, що залишилося в тіні, окрім цих офіційних заяв? Що іще залишилося в тіні? Від нас вимагають якогось серйозного обнулення, якихось дуже серйозних змін, вмирання якогось старого етапу по смерті і зародження абсолютно нового етапу. Від нас вимагають якихось давайте так, незручних, можна б сказати, навіть для українського суспільства якихось, давайте так, напівзрадницьких прийняття рішень. Вони не є катастрофічними, бо вони проходять по пажу мечів, да? Але вони є болючими для нашого суспільства. От, де, як їх будуть просувати, ці вимоги? Їх будуть просувати через сімку кубків, тобто через певну ілюзію. Таке враження, що на нас будуть тиснути з приводу реформ, які не були офіційно обговорені. НАТО буде тиснути на нас, а українській владі доведеться нам з вами вкидувати певну ілюзію, можливо, навіть якимись такими пропагандистськими методами, для того, щоб ми з вами прийняли ці рішення і зрозуміли, навіщо вони нам потрібні, що це є вимога, це є тиск. Чи будемо ми чути, що це важливо? Не всі ми будемо чути. Тут буквально така красномовна карта, яка вказує на те, що ти мені кажи, кажи, а ми ля-ля-ля, ля-ля-ля. Плюс тут якісь вимоги, вони не можуть бути реалізуємі зараз. Ми у них стоїмо. Ми у них стоїмо. І плюс це викличе у суспільства розбите серце, трійку мечів одразу. Тобто це дуже якісь болючі, болючі вимоги. Так, чи це пов'язано з, наприклад, нашою територією, з торгами за нашу територію? Ні, не зовсім. Це не зовсім напряму пов'язано з торгами за нашу територію. Тут дуже гостро стоїть питання про навпаки зберігання, да, усього, що у нас є, тобто зберігання наших якихось територій та намагання знайти вихід. Це буквально дівчинка шукає вихід із темного лісу. Ця карта перекладається буквально таким чином. От, із тієї ситуації, в яку ми з вами втрапили, з цієї всієї халепи. От. І це все-таки більше пов'язано не скільки з територіальним, скільки з матеріальним, з рішеннями, з якоюсь такою історією. Що стосується внесень до колеса фортуни, це як до основного механізму, і це не тільки про корупцію. Можливо, мова йде про введення чогось важливого, чого у нас не існує у нашому політичному просторі. Тобто перехід від нашої звичної політичної системи в якусь іншу політичну систему. Так, про що йде мова?
Вищий суд. І він тут нам все-таки натякає на якісь правові аспекти ведення діяльності нашої держави. Можливо, мова йде про прийняття рішень про там незалежні суди або про якусь подібну історію. І вони, ну, коротше, скоріше за все, дійсно про суди або про щось подібне, бо вісімка мечів. Тобто тут у нас вимог отак от. Чи зможемо ми взагалі, хоч коли-небудь, давайте так, реалізувати ті реформи та вимоги? Ох, через сраку мотику, через треш, через навіть скандали в суспільстві, але ми зможемо з вами прийти до певного балансу. Але ми будемо з вами, я під державою маю на увазі, приймати будь-які рішення, які з нас вимагають, і відтягувати питання нечесної гри та корупції. От все буде прийнято просто, все, що тільки можна, права людей, права тварин, права рослин, права всього на світі. А от корупція буде останнім взагалі у цьому списку, ну тому що ж дуже важко і боляче приймати реформи та закони, які ту корупцію будуть якось нищити. Тому вона буде в останньому якомусь ключі розбиратися українською владою. Ну це і зрозуміло чому. От. Так, чи приймуть нас взагалі в то НАТО? Да, натяки на те, що нас дійсно десь там чекають в НАТО є, але не зараз. Ми все ще говоримо з вами про супер нешвидкий шлях. Нам оце вкидають, знаєте, по одній копійці. Ми маємо щось з тим робити, ми маємо приймати якісь рішення. Знову якісь рішення ми не можемо прийняти із-за того, що у нас відбувається війна. От, ну і коротше, і оце ми ходимо по колу, і дуже важко у нас з тим прийняттям у НАТО, і дуже, дуже така, я ж кажу, довга бюрократична історія з тим НАТО. Швидкого рішення у цьому, на жаль, не буде. Да, на кінець ми маємо пряме правосуддя, то тако все-таки ми допхаємося з вами до НАТО. От, якщо нам, звичайно, на той час воно буде актуальним, а не інший якийсь альтернативний союз, який продовжує випадати. Але, тим не менш, це така довгезна, бюрократична, нудотіна історія, така нудна, страшна, сумна і політична. От, тому якось так. От. І літаки F-16 у нас ще фігурують у цій новині. Що ніхто наче не знає, коли їх передадуть, коли це станеться, зараз ми подивимося.
Насправді всі знають по Верховній Жриці, коли їх передадуть, чудово, розуміють, коли це потенційно може бути. До цього готуються, до цього дійсно готуються, бо випадає зв'язка короля мечів як військового агресивного ресурсу та короля Пентакли, тобто готовність фінансова у цьому всьому, і ще й аркан сили, як проявлення сили. От, але по Верховній Жриці, нагадую, це такі таємниці, які не слід нам з вами обговорювати та знати більш детально, нам ніхто про то не скаже. Скоріше за все, про передачу літаків ми з вами дізнаємося постфактум якогось застосування цих літаків на територію України. І це буде, давайте так, швидше, ніж ми з вами думаємо. Дійсно швидше, ніж ми з вами думаємо, що їх передадуть. От. Тому в цілому на цій оптимістичній гарній ноті, що ми дочекаємося з вами літаків F-16, я і сьогоднішні дві важливі теми і завершу. Тож, до зустрічей. Я думаю, пані Люба, як ведуча, скоро вихворіється, і ми повернемося до обговорення внутрішніх тем українського суспільства, корупційних і оця вся сама історія. Тож, підписуйтеся, вся актуальна інформація про мене, про мою діяльність, про мої курси, про мою соціальні мережі, вона вся знаходиться в описі під відео, тож можете підписуватися і ставити вподобаєчки, писати коментарі, задавати питаннячка. Я періодично до них долажу і намагаюся на них максимально відповідати. Тож усім гарного, мирного дня і до зустрічі!